Ознаки кінця світу, які вже збуваються. Перше – війни та глобальна військова напруга. Ісус Христос сказав: почуєте про війни та чутки про війни, народ на народ піде. За останні сто двадцять років світ пережив понад двісті п'ятдесят війн, дві тільки світові, десятки регіональних конфліктів. Україна, Ізраїль, Тайвань – сьогоднішні вузли, що можуть втягнути весь світ у глобальніший конфлікт. Такої напруги людство не бачило з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Друге – епідемії та мор, моровиці. Ісус попереджав, що перед кінцем з'являться нові хвороби. За двадцяте-двадцять перше століття іспанка тільки п'ятдесят мільйонів смертей, СНІД понад сорок мільйонів, ковід дев'ятнадцять вперше в історії паралізував усю планету. Вчені прогнозують появу нових вірусів у два-три рази частіше. А ми рухаємось далі. Третє. Землетруси та стихії. Син Божий сказав, будуть землетруси по місцях. Сто років тому реєстрували двадцять сильних землетрусів на рік. Сьогодні сто п'ятдесят — двісті щорічно. Плюс рекордні пожежі, повені, торнадо, зміни клімату. Природа більше нестабільна, саме так, як і передбачувалося. Четверте. Повернення Ізраїлю. Пророки казали, що Бог збере Ізраїль із усіх країв землі. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік Ізраїль відродився після тисячі дев'ятисот років небуття, а в шістдесят сьомому Єрусалим знов став центром єврейського життя. Це одна з найяскравіших ознак останнього періоду. П'ять. Глобальна проповідь Євангелія. Ісус сказав, що Євангеліє буде проповідано по всій землі. Сьогодні Біблію перекладено понад на три тисячі чотириста мов. Це дев'яносто дев'ять відсотків людей мають доступ до проповіді через інтернет, смартфони, соцмережі. Цього не було жодного разу в історії. Шосте. Технології для тотального контролю. Об'явлення каже, ніхто не зможе купувати чи продавати без знака звіра, а саме шістсот шістдесят шість. Сьогодні вперше можливо цифрові валютні системи, біометрія, тотальне спостереження, б сказав, тотальний контроль, розпізнавання облич, чіпові рішення є технічна база для глобальної економічної диктатури. Сьоме. Відступництво та моральний хаос. Павло писав, апостол Павло, що в останні дні любов охолоне, Європа закриває тисячі церков, моральні норми руйнуються на очах, добро і зло розмиваються, сімейні цінності висміються. Це точний портрет останніх наших днів. Восьме. Вибух окультизму і сатанізму. Біблія каже, людство почне поклонятися драконові сатані. Сьогодні активно росте окультизм, магія, гороскопи, енергетичні практики всілякі, філософія самообожествлення. Це повернення до язичництва, яке Біблія чітко передбачила. І дев'яте. Єрусалим у центрі світових конфліктів.